А яка взагалі цінова політика табору Міжнародного дитячого центру «Артек Карпати»? Вона така ж, як і коли Артек був єдиний в Криму?
Я зрозумів.
І параметри цифр.
Добре, я зрозумів. Отже, що стосується цін, то вони навіть дешевші, ніж це було в Криму. Єдиний табір, який є дорожчим, це дитячий табір «Гірський». Це п'ятизіркові номери по два чоловіка в кімнаті. Тому, відповідно, і ціна буде трішечки вищою, порівняно з Кримом, трішки вищою. Дитячий табір гірський, ціна за 2 тижні це приблизно 14 тисяч гривень. І цей табір гірський якраз буде спеціалізуватися на вивченні англійської мови. Дитячий табір лісовий це трішечки дешевше, навіть не трішечки, а набагато. Це ціна десь в середньому від 4-4,5 тисячі гривень. І дитячий табір озерний це від 1,5 тисячі гривень. Тобто, коли ми формували, взагалі думали над створенням таборів, які це будуть табори, ми також думали про те, щоб батьки, скажімо, з різним достатком могли дозволити відправити до нас на відпочинок дитину.
Тобто, я так розумію, гірський це ВІП-табір, лісовий це середня категорія, і найдешевше це озерний.
Так, я
Ще можна додати щодо того, що сказав Андрій, що варіативна частина існує, тобто зміна 7 днів, зміна 14 днів і зміна 21 день. Тому що ми розуміємо, є батьки з різними, ну, можливостями, так, то як хтось не може на 21 день купити дитині путівку, тому зможе на 7. І програми у нас теж такі варіативного характеру розраховані от на, ну, от я і сказала, на 7, 14, 21 день.